Пане Президенте, я, Регеша Володимир з позивним «Санта», а це мої побратими із Збройних сил України, Національної гвардії, Служб спеціальних операцій, Української добровольчої армії, Добровольчого українського корпусу. Ми всі пройшли найзапекліші точки російсько-української війни і зараз знаходимося на самих передових позиціях нашого війська. Так сталося, що багато років ми з друзями опікуємося інтернатами для дітей та молоді інвалідів, один із яких знаходиться в Ладижині Вінницької області. Це хворі діти з найважчими діагнозами – Д Ц П, синдром Дауна, враження внутрішніх органів. Із ста сорока вихованців інтернату понад дев'яносто відсотків сироти, від них відмовилися батьки і відмовляється держава. Кожен день їхнього життя від народження до смерті – це теж війна. З біллю, несправедливістю, щоденний бій за життя. На сьогоднішній день ми знаємо, що до наших друзів із Ладижинського інтернату чиниться велика несправедливість. Чиновники різних рангів, навіть не вникаючи в особливі потреби цих дітей, приймають рішення про їх долю. Розселення дітей по іншим подібним закладам може привести до трагічних наслідків. Ми впевнені, що багато з них просто не переживуть. Це все, крім того, ще й забарвлено якимись політичними та корупційними фарбами. Ми не пишемо до іноземних організацій, які дійсно захищають права дитини, тому що соромно показувати справжнє варварство та дикунство чинуш в країні, новітня історія якої почалася з Євромайдану. Ми звертаємося до наших можновладців, а у відповідь отримуємо пусті обіцянки, відписки, відверту брехню. Сьогодні ми звертаємося до вас, пане президенте, зверніть увагу на те, що відбувається в Ладижинському інтернаті для дітей-інвалідів. Створіть профільну комісію, в яку б ввійшли керівники подібних успішних закладів, лікарі, реабілітологи, волонтерські організації, які багато років опікуються і живуть проблемами цих дітей. А ще краще, поїхали туди разом, і ви побачите, як живуть вихованці інтернату, скільки в них справжніх почуттів, дружби, прагнення до життя. Впевнений, що разом ми зможемо прийняти вірне рішення, яке в першу чергу буде враховувати інтереси дітей. Слава Україні!